Щось я не можу заспокоїтися зі своїм Таїландом та адулярами. От хочу вам показати цю рипташку, хочеться мені на неї так сказати. У неї в оченяті цей рожевий гранат, забула, як родоліт. От, адулярчик тут не ідеальний, має щербинку, але сам перелив красивий. Її можна носити як сушену рибку, <laughs> а можна як брошечку. Ось така. Чесно кажучи, брала через адуляр, та в цілому і моделька прикольна. Завтра чи післязавтра, напевно, післязавтра, бо завтра я вже запланувала харківські прикраси, будемо дивитися Таїланд, але всяких жуків, рибок до мене приходить, на жаль, не часто. Така. Вона маленька, бачите, всього на три пальчика. Можна <laughs> носити на вушку. А, воно ще й не запаяно. Тобто можна вдягти на будь-що, але треба обережно його розкривати, щоб не відламати.